Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:15 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Лондонський Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж команда Енца Марески буде приймати Саутгемптон. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Челсі, про Саутгемптон. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу, да? 82% вважають, що переможе Челсі, 11% вважають, що матч завершиться в нічию, та 7% вважають, що переможе Саутгемптон. Ще, до речі, друзі, подивимося останні 5 матчів, які були зіграні між командами. То тут у Челсі є перевага. 3 перемоги Челсі проти 2 перемог Саутгемптона. Ще беремо матч, який відбувався 26 жовтня 2021 року. Команди зустрічалися у Кубку Ліги, розписали бойову нічию 1-1, але у серії пенальті за рахунком 4-3 перемагає Челсі. 9 квітня 2022 року Челсі на виїзді за рахунком 6-0 перемагає. Тоді, до речі, Челсі тренував Томас Тухель. 30 серпня 2022 року Саутгемптон перемагає Челсі за рахунком 2-1. 18 лютого 2023 року Саутгемптон на Стамфорд Брідж, до речі, перемагає з рахунком 1-0. Ну і 4 грудня команди зустрічалися у першому колі. Челсі з рахунком 5-1 Саутгемптон обіграв. Аксель Дісасі, Крістофер Нкунку, Ноні Мадуеке, Коул Палмер та Джейдон Санчо забив за Челсі, за Саутгемптон забив Арібо. Друзі, тепер давайте взагалі подивимось, да, де там команди йдуть, відповідно, в англійській прем'єр-лізі. Челсі після 26 турів Челсі займає сьому позицію, 7 поразок, 7 нічих, 12 перемог у Челсі, 43 залікових пунктів у пасиві, 48 забитих м'яча у Челсі, 36 м'яча пропущених і плюс 12 у Челсі різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів команди, 3 поразки та 2 перемоги має Челсі. Що стосовно Саутгемптона, то Саутгемптон має 9 очок, 20 позиція, 21 поразка, 3 нічих, 2 перемоги, 19 забитих м'ячами. Саутгемптон, 61 м'яч пропущено, мінус 42. У Саутгемптона, да, різниця забитих та пропущених мінус 42. І останні 5 матчів Саутгемптона, як ви бачите, 4 поразки та 1 перемога у Саутгемптона. Друзі, що стосовно взагалі-то останніх матчів Челсі. Ну, Челсі Ми пам'ятаємо команду Енцо Марески ось у листопаді, у жовтні, да, коли команда справді там і на другому місці була, тобто і навіть тобто були навіть шанси на те, щоб поборотися за чемпіонство. Але ось потім Челсі ось була нічия якраз з Евертоном, потім програло Фулгему, програло Іпсвічу, нічия з Крістал Пелес, да, Моркам по кубку пройшли далі, з Борнмутом дуже хороший був матч. Зіграли в нічию 2-2, Вулверхемптон обіграли, Сіті програли, Вестхем Юнайтед обіграли, в Кубку Англії від Брайтона програли, в англійській прем'єр-лізі Брайтону програли також, Астон Віллі програли 1-2 на Вілла Парк. І, до речі, ось у цих матчах, да, наприклад, проти Брайтона Челсі першим забивав. Але потім і забивав то у першому таймі, і дуже, до речі, швидкий м'яч Челсі забивав. Але потім і Брайтон, і Вілла ось відігрувалися і виривали перемоги. І Сіті також, до речі, першими лондонці забивали. Тобто Челсі в останніх матчах дуже багато забиває, справді, дуже багато. І забиває першим, причому Челсі. Тобто Челсі, так знаєте, першим забиває, а потім щось потім ламається у команди Енцо Марески. Тобто Челсі дуже здорово матчі розпочинає. Челсі домінує на старті матчів. Це було і проти Сіті, і проти Брайтона. Челсі прям домінує і справді на перших хвилинах. З Астон Віллою дуже добре розпочали, забили гол, а потім щось у другому таймі зламалося у Челсі. Вілла зрівняла, і потім вже перевага була більше у Вілли. Хоча там, в принципі, такий, знаєте, рівний був матч. Тобто, якась ось така проблема у Челсі, тому що команда дуже та хороша, Челсі, така, знаєте, молода команда в Енцо Марески, дуже хороша команда, грає в непоганий футбол, і дуже хороші перші тайми Челсі проводить, і справді, дуже хороші, а потім щось, так, знаєте, ламається в Челсі. Саутгемптон Юріча програв Брайтону 0-4 у суботу, 22 лютого. Борнмуту програли, Бернлі програли, да, була перемога над Іпсвічем, Ньюкасл програли, Ноттінгем програли. Ось, то і справді справи у Саутгемптона ідуть, ну, скажімо так, не надто приємно і справді. Ось Брайтону програла 0-4. Ось, намагається Юріч поставити Саутгемптон такий атакувальний футбол. Ну, в принципі, при колишньому, ну, тобто, до Юріча, відповідно, Саутгемптон також грав такий футбол. І в чемпіоншипі Саутгемптон також дуже багато володів м'ячем. І, ви знаєте, у Саутгемптона ось дуже багато було саме ось помилок, тому що через короткий розіграш Саутгемптон розіграв м'яч, такі тенденції. Да, ну, в принципі, Саутгемптон в чемпіоншипі грав з перевагою, з тотальним домінуванням, з тотальним володінням м'ячем Саутгемптон грав. І команда заходить в англійську прем'єр-лігу, також намагається пограти во володіння, да? А тут абсолютно інший рівень, і суперника просто накривають. Просто накривають. Дуже багато було помилок у центральних захисників, тому що Саутгемптон, знаєте, Ось так коротко розіграє м'яч, і тут їх накривається. І тут їх накривається, де атака, удар, гол. І ось таких моментів дуже багато було у Саутгемптона. Тобто команда хоче пограти в атакувальний футбол, але дуже багато помилок на власній половині поля команда робить саме через контроль м'яча. Тому що команда намагається контролювати м'яч, виходити через короткий пас, тільки ось через короткий пас. Ось до Юріча ось Саутгемптон так любив грати, тільки через короткий пас, все, більше ніяк. І дуже багато накривали суперники тут Саутгемптон. Ось. Зараз команда трішки від цього відмовляється, потихесенько вже грає більш так по-простенькому, да? Ну, все-таки програють святі, і поки що справді команді не щастить, вона на 20-й позиції. І, в принципі, дуже мало ймовірно, що Саутгемптон зуміє, скажімо так, витягти, да, цю ситуацію. Подивіться самі. 13 очок потрібно відіграти. Ну, можливо, це, але мало ймовірно, звичайно, що ось Іпсвіч і Лестер мають ще шанси. Саутгемптону буде важко, звичайно, що. Ось, але все одно надія помирає останньою, і, в принципі, шанси поки що є, Саутгемптон буде за них чіплятися. У Челсі, звичайно, що задача зайти в Лігу Чемпіонів, і шанси у Челсі дуже хороші. Рукою подати, і справді, враховуючи, відповідно, ще й графіки суперників. Ось Сіті, наприклад, з Тоттенхемом грає, Ньюкасл з Ліверпулем грає, Ноттінгем з Арсеналом грає. То, в принципі, у Челсі, якщо вони переможуть, да, то я вам хочу сказати, що, можливо, Челсі може зайти навіть в четвірку. Ось, тобто я цьому не здивуюся. Але в будь-якому випадку тут вся боротьба попереду, і Сіті, і Ньюкасл, і Ноттінгем, і Борнмут ще є Іраола, і Челсі. Ну, будуть ці команди битися за Лігу Чемпіонів. Ще є Астон Вілла, Брайтон, до речі, який набирає хід. Тому, друзі, я вам хочу сказати, що цікаво у нас битва за Лігу Чемпіонів очікує. У Челсі, до речі, друзі, Мануель Бадіашиль, Ноні Мадуеке, Ніклас Джексон, Ромео Лавія, Марк Гіу, Вейл, Трево Чалоба, Кельман, Вашингтон, Мойс Кайседо, Міша Мудрик не зіграють. Ну, у Міші то Мойса Кайседо дискваліфікація. У всіх інших травми, хочеться тільки добра та щастя всім побажати. Харвуд Білліс, Адам Лаллана, Фрейзер, Бетнарік не зіграють у Саутгемптона, їм також бажаємо тільки добра та щастя в житті. Друзі, тепер давайте переходити до думок. Чого взагалі я очікую від цього матчу? Да? Ну, дивіться, Челсі грає на Стамфорд Бридж дуже непогано. Дуже непогано команда на Стамфорд Бридж себе показує.
Ось, думаю, що, в принципі, Саутгемптону, знаєте, втрачати нічого. Я очікую відкритої гри. І знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що обидві команди все-таки заб'ють. Челсі пропускає дуже багато, забиває Челсі багато, але і пропускає немало. Ну і Саутгемптону втрачати вже нічого. Думаю, що обидві команди заб'ють. Друга моя думка, я все-таки, друзі, віддаю перевагу Челсі. Думаю, що Челсі все-таки Саутгемптон обіграє. Десь так за рахунком, думаю, 3-1. Я думаю, десь якось так. Тобто обидві команди заб'ють, це моя перша думка, ну і друга моя думка, думаю, що Челсі все-таки тут Саутгемптон обіграє. Ну, десь, думаю, з рахунком. Ну, десь так, знаєте, 3-1, я думаю, Челсі Саутгемптон обіграє. Я думаю, друзі, якось так буде. А що думаєте взагалі, друзі, ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, ви можете написати в коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Будьте, друзі, найголовніше щасливими, бережіть себе. Усім до побачення, усім нових зустрічей.